Доброго дня! Сьогодні пропоную вам послухати казочку Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба, уже й старі стали, а дітей немає. От баба й просить діда: вирубай мені в лісі деревинку та зроби колисочку. Я ту деревинку колисатиму, буде мені хоч забавка. Вирубав дід деревинку та зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колисала, колисала і заснула. Встають вранці, а з тієї деревинки став синочок маленький. Зраділи вони і назвали його Івасиком Телесиком. Підріс він і каже: зробіть мені, тато, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. Змайстрував дід золотий човник і срібне весельце. Плаває Телесик по річці, ловить рибку та годує діда та бабу. Якось мати наварила йому снідати, принесла до берега й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Телесик почув та й каже: ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився і поплив далі рибу ловити. Підслухала зла відьма, як мати кликала Телесика, прийшла до бережка і гукає грубим голосом: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він чує та й каже: та ні, це не голос матінки, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, і човник поплив. А відьма бачить, що нічого не вдіє, і пішла до коваля. Скуй мені такий тоненький голосочок, як у Телесикової матері. А як не скуєш, з'їм тебе. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Телесик думав, що то мати, і приплив до бережка. А відьма його схопила і понесла до своєї хати.
Приносить і каже дочці відьмі: "Оленко, натопи піч та спеки мене Телесика, а я піду гостей покличу, будемо гуляти". Та й пішла. А Оленка натопила піч і каже: "Сідай, Телесику, на лопату". "Так я не вмію, — каже Телесик. Покажи мені, як". Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату і вкинув її в піч. А сам заліз на височенного явора і сидить. От відьма приходить з гостями. "Олено, відчини". Не озивається. Відьма сама відчинила хату, визволила Оленку з печі. Кинулись вони всі гуртом Івасика Телесика шукати, та й угледіли його на яворі. Почали гризти явір. Злякався Телесик, та допомогти нікому. Ось летить зграя гусей. Івасик-Телесик їх і просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крила, віднесіть до рідної хати до батечка й мати". Гусі й кажуть йому: "Нехай тебе середні візьмуть". А відьма з гостями гризуть. Летять знову гуси. Телесик їх і просить, але ті відмовились: "Нехай тебе задні візьмуть". А явір аж тріщить. Ось летить ще зграя гусей. Телесик так і просить, а ті кажуть: "Нехай тебе задні візьмуть". Та й полетіли. Сидить бідолашний Телесик, а от явір от-от упаде. Коли це на силу летить ще одне гусенятко, відбігшись від зграї. Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, віднеси до рідної хати, де батечко і мати". Узяло його гусенята на крила, але втомилось бідолашне, ледве летить. А відьма з гостями за ними кинулась, та не наздогнали, в болоті потонули. Гусенятко принесла і посадила Телесика під хатою, а баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені". А Телесик з надвору: "А мені". Вони й почули. "Що це? Ти чуєш, діду, хтось наче гукає". "Та то, — каже дід, — мабуть, учувається". Баба поглянула у віконечко, а під хатою Телесик. Вона зраділа і завела його до хати. Гусенятко ж нагодували, з собою пшена в торбинку дали. Воно й полетіло собі далі. А діди з бабою та з Телесиком зажили в щасті та злагоді.